Сьогодні розказуємо, що не так з новими зупинками на Лермонтова і головне, куди ділися старі.
Все не вічне, щось зношується.
Показуємо, на чому їздять чиновники, і ловимо можновладців, які відмовляються давати коментар журналістам.
Катерина Олегівна, доброго дня. Доброго дня. Чи можна з вами?
Це відео має побачити кожен криворіжець, мерія Вілкулу і керівництво «Слуг народу». Тому з вас репост, а з мене всі розклади. Поїхали! Центрально-міський район, зупинки на вулиці Лермонтова. Одна, друга. Навесні цього року їх поміняли на нові. Думаєте, гарна ідея? Спочатку роздивіться фото. Саме так виглядала попередня зупинка «Ринок». Простора, з лавками, тінню, в нормальному стані. А це вона зараз скляна, з просівшим дахом і нагрівається під сонцем. Навіщо було міняти павільйон, якщо старий був окей? І ми, і місцеві мешканці цього не зрозуміли.
А, ну такая железная была какая она была.
В нормальному стані?
Нормально, более-менее. А что вас не устраивало в ней?
Та оце ж ми за це і говоримо, про те, що її замінили, бо витратили дуже багато коштів. Навіщо?
А, ну, любят у нас, город богатый, блин, они могут себе позволить.
Під час військового стану.
Отлично.
В отличному стані.
Да.
Тобто її міняти не обов'язково було б, так?
Не обов'язково. Я так рахую, що не обов'язково. Була хороша.
Дякую.
І вона б нічого не мішала, якби вона до сих пор стояла б тут.
Ну, бачите.
А там зробили таку, вона малесенька, дуже малесенька.
Вартість двох нових зупинок на Лермонтова – 1 200 000 гривень. Це як ремонт 4 укриттів у школах. Привіт батькам учнів, які купують меблі для сховищ. Роботи провів підприємець Микола Тимчур, улюбленець місцевих чиновників. До нього ми повернемося. Сам тендер, здається, був підлаштований під свою людину, бо в учасників мав бути вантажний кран, автомобіль, вже укладений договір на захоронення будівельних відходів. Це викликало обурення в інших претендентів, окрім Тимчура. Але замовник відхилив їх скарги. Аби зрозуміти, чи адекватна ціна одного з павільйонів на ринку, я вирішую зустрітися зі спеціалістом, який виготовляє металеві зупиночні комплекси. Обличчя фахівця приховуємо, а голос змінюємо, бо він боїться залишитися без роботи.
Ну, тут металл весь вышел у нас, грубо говоря, ну, где-то на 44 800 где-то гривен. Это я, ну, посчитал как бы даже больше. То есть стекло идет у нас, получается, на 21 тысячу гривен, там, урна там 7 тысяч я посчитал, потом доска объявлений, тоже там в районе 6700, плитка 42 метра квадратных, это получается, грубо там, ну, с установкой, с бордюрами где-то в пределах 15 300, это тоже максимум как бы по городу нашему. Доска, которая здесь лежит, она плюс-минус 8400, тут это с лаком, с монтажом совсем. Ну, это остановка максимум, ну, максимум такой 92 440.
Отже, є дві зупинки по Лермонтова в гарному стані. Парадоксально, але їх міняють на нові. Під час війни віддають за це лям 200. А тепер питання, що сталося зі старими павільйонами? Далі найцікавіше.
Під час підготовки цього випуску я направила інформаційні запити і зробила заздалегідь фото і відео декількох зупинок у Центральному міському районі. Наприклад, це автошкола. Дата зйомки 15 червня. Ми зафіксували її у переписці з колегами. На автошколі встановлений павільйон, який раніше був на Лермонтова 33. Подивіться, він у гарному стані. На 15 червня, судячи з відео, ми бачимо, що зупинка облаштована і придатна до використання. Під нею є ґрунт, є табличка, на лавках сидять люди, що дає нам змогу припустити, конструкція могла бути закріплена ще під час монтажу. Як ви вважаєте, чи потрібен ремонт такому павільйону? На нашу особисту думку, ні. Але чиновники Центрально-міського райвиконкому вирішили його провести, судячи із відповіді на інформаційний запит. Дата угоди 27 червня. У статтях видатків укладання ґрунту, затягування болтів і встановлення щитка з назвою зупинки. Упс, так це все і так було. Навіщо проводити ремонт вдруге? Цікаво, як там кишені? Не лопнули ще? Хто ж замовляє музику? Це не ми з вами, криворіжці. Знайомтеся, дві людини, що відповідають за благоустрій у Центральному міському районі. Тетяна Школьна та Євген Дивенко. Іду до них, бо не може ж такого бути, що чиновники провели ремонт на зупинці тільки на паперах. Не вірю! Перша спроба потрапити на прийом провалилася. Все списали на воєнний стан. Цікаво, що інших пускали в кабінети до чиновників, наприклад, зятя заступника голови райвиконкому пані Гонченко. Ми не можемо піднятися туди? Чому? Чому?
Тому що запрет на час військового стану прийому немає. Ви можете тут.
А тільки що ходили різні люди.
А це які люди? Це співробітники.
Співробітники. Ви спитали молодого чоловіка.
Так. А то зять, вибачте, Наталія Анатоліївна зять. Ну, вибачте.
А зятю можна, а нам не можна.
Ні, ну то домашні справи, ну вибачте. Це співробітник.
Ми хотіли потрапити до кабінету або Мурашової, або шкільної.
В кабінет не ходять, дивіться, ось вона всі чекають внизу.
Ну не всі. Зараз зять пішов. Зять пішов.
Чий зять?
Чий зять?
Наталія Анатоліївна.
Наталія Анатоліївна.
Ну, то він їй поніс обід, так що.
Я теж можу хочу принести комусь обід. Ну як це так? Правила для всіх однакові, правильно? Телефонуємо та заздалегідь домовляємося про інтерв'ю із заступником голови райвиконкому Євгеном Дивенко. Знову марно. Він спочатку погоджується, а потім, ну ви самі зараз побачите.
Так.
Доброго ранку, Євген Олександрович. Це інформагентство «Свої», ми вже на місці.
Доброго дня. На жаль, я не маю можливості з вами зустрітися та надати будь-які коментарі.
Хоча автівка, за кермом якої неодноразово бачили пана Дивенко, знаходиться біля виконкому. Якщо вірити базам даних, її придбали під час війни. З третьої спроби вдається вполювати Катерину Мурашову, голову Центрального міського райвиконкому. Як мінімум 15 червня зупинка на автошколі вже стояла. Ця зупинка. Але згідно відповіді на наш запит,
Договір укладено на встановлення, на монтаж цієї зупинки на тому місці 27 червня.
Я не можу вам сказати наразі щодо дат укладання, тому що, вибачте, у мене,
Як це? Ну, і договір майже на 300 тисяч, нова зупинка вже не нова, але вона ціла. Тобто її не потрібно було виготовляти, але договір аж майже на 300 тисяч гривень.
я можу вам сказати наразі щодо дат. Я не маю собі в голові дат укладання договорів.
Пропозиція Тимчура найвигідніша, тому що ми не за...
Ви не забувайте, не лише найвигідніше за ціною. Будь-яка закупівля повинна бути в рамках чинного законодавства. Всі документи повинні бути в установленому порядку додані, тому що це умови платформи. Я хочу вам сказати, що наразі я не маю права використовувати бюджетні кошти та донатити на ЗСУ.
Повертаємося до Миколи Тимчура, який виграє тендери на ремонт, встановлення і демонтаж зупинок, а також прибирання сміттєзвалищ у центрально-міському районі. Припускаємо, що його син володіє ковальською майстернею Артіні, а саму родину не раз відзначали грамотами в мерії Вілкулів. Ця майстерня займається виготовленням огорож для могил, а Євген Девенко колись був керівником комунального підприємства «Ритуал», яке, звісно, підпорядковується сімейці. Цікавий тандем виходить, якщо враховувати, що голова Центрально-міської райради – це представниця місцевого осередку «Слуг народу». Отже, на автошколі встановили зупинку з вулиці Лермонтова, 33 і буцімто провели через місяць після цього міфічний ремонт. Судячи з відповіді на інформаційний запит, її, ймовірно, не взяли на баланс, а тому і досі на паперах іменують за старою назвою. Доля іншого павільйону, що був на Лермонтова, досі невідома. Можливо, саме його встановили на зупинках «Лісок» або «Лісне» і тепер готують папери на черговий віртуальний ремонт. Це ми, звісно, запитуємо, а не стверджуємо. Тому редакція «Своїх» звертається до начальника Криворізького районного управління поліції з вимогою внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 191 Кримінального кодексу України та розпочати досудове розслідування. Підписуйтеся, друзі, бо правда тут.